Коли я лежала в лікарні, донька тільки раз до мене прийшла, а згодом взагалі сказала, щоб я привчалася до лікарняної їжі, бо мені не помішало б трішки схуднути. Зате невістка щодня була у мене. Я й подумати не могла, що буду більше потрібна невістці, ніж рідній доньці. З чоловіком у нас двоє дітей – син Іван та донька Оксанка. Двоє наших дітей вже давно від нас пішли, але час від часу таки до нас приїжджають. Син з невісткою живуть у місті, у них двоє дітей, а донька живе у районному центрі. Чомусь так звикло, що за доньку завжди більше переживаєш. Синові теж ми допомагаємо, але доньці все одно більше. Сина коли не спитаєш, то йому нічого не треба. А доньці то телевізор купили, то пральну машинку допомогли купити. Але цього разу здоров'я мене щось підвело, і я потрапила до лікарні. Мені так обідно, що донька тільки раз до мене прийшла, а по телефоні сказала, щоб я більше їла лікарняну їжу, адже мені вона корисна. А от невістка інше діло. Про мене вона подбала та навіть медсестрам шоколадки купила. За час, поки я лежала в лікарні, я зрозуміла, що моїй доньці стається на мене байдуже. Тепер моє ставлення до невістки дуже змінилося. Я дуже їй вдячна і рада за сина, що в нього така хороша дружина. А от зять навіть мені не подзвонив. Так, я пробачу це доньці, я, мабуть, вже пробачила. Але цей випадок дав мені можливість зрозуміти, що в мене дві доньки, і різниці між ними не варто робити. А як у вас справи з невістками?